Я їх просто так взяла і всі розбила. Мені не хочеться його облаштовувати, абсолютно ніяк. Продавати я його не хочу, все передам доньці. Все як в кращих домах Лондона, з Лондона і Парижу. Не знаю, не пішов цей бізнес у мене, да, водні страви якби. Ну ви подивіться просто на цю красу. ем бі ей диплом, швидесенько все подумала. Я купила, але не використовую, бо хочу використовувати в новому домі. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. І, як то кажуть на американському ютубі, у нас починається серія влоги-влог, тобто влоги з Туреччини. Ви хотіли щось живе, повсякденне, про життя-буття, от і я вирішила вам почати трошечки показувати своє внутрішнє життя тут в Туреччині. Сьогодні буде у нас влог про те, що я почала колекціонувати в Туреччині, і вам, я впевнена, буде це цікаво, тому що я знаю, що з моїх підписників теж є колекціонери. Тому давайте вриватися в цей новий влог. Ну що, готові? Поїхали! Хочу, знаєте, почати з такої передісторії, трошечки вести вас в курс подій. Насправді, коли я приїжджала до Туреччини, це було п'ятнадцять років тому, я тоді не хотіла нічого колекціонувати, тому що до того в Києві у мене була така невеличка колекція ляльок порцелянових, здається, так це називається. І коли я була підлітком, я їздила в різні міста і привозила гарні ці ляльки. І в один прекрасний день у мене був поганий настрій, <laughs> я їх просто так взяла і всі розбила. Підлітки, що зробити? Ну, я тоді було мені, напевно, років сімнадцять чи шістнадцять, щось таке. І коли я приїхала до Туреччини, я не хотіла нічого колекціонувати, тому що я не бачила сенсу в цьому. Я не знала, чи я буду тут довго залишатися, чи я буду тут жити, потім як це все перевозити. Тобто в мене такі, знаєте, були одні знаки запитання. І взагалі я тоді жила на зйомному житлі, і в мене така якась є оця штука. Зараз я вам поясню, я коли знімаю якесь, орендую житло, мені не хочеться його облаштовувати. Абсолютно ніяк. Хоча я розумію, що це ненормально. У мене дуже багато друзів, хто орендує житло, вони там купують якісь подушки, декор, а мені прям не хочеться, тому що це не моя квартира, я не відчуваю цього затишку. І це саме у мене трапилося вдруге вже тут в Ізмірі. Те саме, начебто я дуже люблю декор, я постійно його змінюю по сезонам, я роблю там якісь відосики в Інстаграм про це. А тут мені знову от така якась апатія і не хочеться це робити взагалі. Діліться в коментарях, чи у вас таке саме, чи ви тільки в себе вдома хочете наводити оцей затишок, чи на зйомній квартирі у вас те саме. Бо в мене, <laughs> в мене деякі друзі не розуміють і кажуть, ну ми теж не маємо житло, ми там купуємо столи, стільці, декор, вази. Кажуть, і це типу нормально, ми ж тут живемо, ми робимо собі затишок. Розумію їх, але у мене от якась така ситуація. І коли я переїхала до Туреччини, я була в такому підвішеному статусі, я не хотіла нічого робити, нічого купувати. І потім я познайомилася з однією дівчинкою в інстаграмі, Точніше, з її сторінкою, потім ми познайомилися особисто, і вона займалася вінтажем, прикрасами саме. І я така думаю, мені щось потрібно, тому що я дуже люблю прикраси, і в неї була неймовірно класна колекція. Зараз ми з вами почнемо з прикрас по вінтажу, я покажу вам, а потім покажу всю решту прикрас, які в мене є, які я теж колекціоную, тому що дуже, дуже багато хто з вас писав: покажи, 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 і в мене ніяк не доходили руки це все показати. Тому починаємо з прикрас, а потім перейдемо на якісь побутові предмети, бо такі теж є. Розпочалася моя колекція саме з оцих кліпсів вінтажних. Це якісь no-name насправді кліпси, але вони мені настільки сподобалися, вони настільки круто дивляться, я просто не змогла їх не купити. І зараз я покажу одразу, як вони виглядають на мені. Виглядають вони ось таким ось чином. Мені здається, що вони такі, знаєте, прям шик і вінтаж-вінтажний, знаєте, оці вісімдесяті, дев'яності під якийсь гарний наряд. Ну, вони прям дуже класно виглядають, зробити якусь гарну зачіску. Дуже мені прям подобається. І з тієї ж опери, теж ось такі круглі. Я, до речі, їх одягала на весілля. У мене є ще одна пара. Це ось такі неймовірні живанши. Я їх одягала на весілля, вони настільки шикарно дивляться, просто я не можу вам передати. Це теж кліпси, хто знає, що саме вінтажі дуже популярні, саме кліпси, а не сережки. І я просто від них схожу з розуму. Вони, бачите, такі ж перлинки в них тут всередині, а абсолютно шедевральні, як на мене, сережки. Виглядають вони ось таким чином. Зараз я вам попробую ось так показати поближче. Мені здається, вони прям дуже круті. І якщо, знаєте, одягнути якусь таку строгу чорну сукню або взагалі щось таке дуже прикольне, типу костюма якогось, можливо, навіть офісного, ось такі сережки-кліпси, вони дуже розбавляють образ і його доповнюють. А ось ці кліпси, вони теж no name, наскільки я пам'ятаю, чи ні. Так, вони теж no name, але вони прям, знаєте, така класика, мені здається, шістдесятих, вісімдесятих. Дуже такі вони дивляться по-багатому, <laughs> як то кажуть. Вони були дуже якісь дешеві, недорогі, але я просто не встояла, щоб їх не купити. Історія цих сережок – це Dior J'adore. Я хотіла собі теж щось вінтажне від Dior і не знала, що саме я хочу. І коли я побачила ось ці сережки, в них типу як зістарене золото, я зрозуміла, що це воно, треба брати. Вони просто дуже круті і мені здається, це класна <laughs> інвестиція. Я не знаю. Потім передам все доньці. <laughs> Продавати я його не хочу, все передам доньці, хай потім вона носить. Так, саме по вінтажним прикрасам мені здається, що я вам показала все. Ні, брешу. У мене ще є дві, дві позиції вінтажних прикрас. Зараз я вам їх продемонструю. Перша – це така довга-довга прикраса на шию від Монет. Бачите, тут такі анахтари, як це? Ключі. Вона дуже-дуже крута, Дуже-дуже довга. І на якийсь светр виглядає просто неймовірно бомбічно. Я тут, бачите, розклала весь свій скарб і зараз вам показую. І наступна вінтажна — це від Chanel. Chanel. Теж ось така дуже довга. У мене тут ще Аліса. Дуже-дуже довга. Ось так от вона виглядає. Ззаді вона просто ось така. Це теж прикраса на шию з перлинками. Все як в кращих домах Лондона. З Лондона і Парижу. Дуже мені подобається. Тут всі шанелівські приколи. Типу, все оригінальне. Ой, <laughs> у мене вже коробки летять. Я коли її побачила на вінтажці, я сказала, мені це потрібно. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що по чому я брала. Не буду казати ціни, але ну прям мені подобається ось ця штука дуже. Туреччина взагалі славиться тим, що у них дуже багато якихось таких хендмейд магазинів, дуже багато роблять прикрас. І ось ця прикраса зроблена в одній штуці. Я її купила, мені здається, десь на Каракьой в Стамбулі. Це сережки, вони дуже з якісного металу, вони не чорніють нічого. Давайте я вже не буду приміряти, тому що ми тут з вами до ранку не розійдемося, я просто вам покажу, які є. І неймовірно вони подобаються, класно доповнять будь-який аутфіт. Ще із улюблених ось такі сережки, вони теж куплені в тому самому магазині. Неймовірної краси, це теж хендмейд, теж зроблені в одній штуці. Просто ви подивіться, скільки тут деталей, як тут можна було просто пройти повз. Я не змогла, а ви б змогли? Ці неймовірні сережки мені прийшли з Америки. Колись був сервіс, я не пам'ятаю, як він називається, що ви робите підписку і вам кожен місяць приходять якісь прикраси, одяг з Америки. І ви там платите, типу, чи п'ятдесят доларів, чи сто доларів на місяць, я вже не пам'ятаю. І мені прийшли ось ці сережки з кольє. Виглядає настільки дорого і багато, мені здається, виглядає просто як діаманти. І вони дійсно дуже, ці камінчики, переливаються на світлі і дають неймовірний такий, знаєте, ефект. Дуже-дуже шикарна пара, як на мене. Я просто в захваті від них. Із цими сережками мені прийшло ось таке кольє. Тут теж дуже багато деталей, дуже багато камінчиків. Воно таке, знаєте, тяжкеньке, по ньому навіть видно, але дивиться це все просто настільки шикардосно, я вам не можу навіть передати. Просто кайф кайфушний. Насправді, якщо казати чесно, у мене є навіть такі речі, які трошечки із історією. Наприклад, ось цей годинник. Я, точніше, мені його подарували, мені здається, на вісімнадцять років чи на двадцять років, щось таке. Я його просто хотіла неймовірно. І це один, знаєте, з таких свідомих годинників в моєму житті, коли ви вже розумієте, для чого годинник.
<laughs> скажімо так, а не просто прикраси, якісь дитячі іграшки. І він мені настільки досі подобається, що мені здається, я його ніколи нікому не віддам, не продам, і взагалі він у мене лежить, і я його досі можу одягати. Мені його подарували батьки, мені дуже хотілося рожевий циферблат, і ось ці камінчики – це каміння Сваровські, вони теж дуже гарно переливаються і неймовірно гарно виглядає на руці. Я зараз вам ось так покажу. Вони масивні, але вони мені дуже прям подобаються. Мені здається, вони дуже стильно виглядають навіть зараз, вже скільки років пройшло, а я їх просто люблю безмежно. Наприклад, ось цей годинник Balmain я вже купувала собі сама. В нього такий темно-синій циферблат в блискітки, камера повністю не передає. Я хотіла теж такий щось собі неймовірно таке гарне, і я неймовірно люблю цей годинник, мені подобається, я його теж не знімаючи ношу постійно, бо це прям мій фаворит. І з того, що я його ношу на постійній основі, це, звісно, моя обручка і <laughs> те, що чоловік мені робив пропозиції з цією каблучкою, з діамантами, і на народження Естер він мені подарував ось таку діамантову доріжку, я собі її теж хотіла. І історія була така, щоб це все носити три каблучки разом. Зараз покажу, як це виглядає. Виглядає це ось так. Суть була в тому, що ось ця моя обручка, вона прямо на мій палець. З цієї, що він мені робив пропозицію, вона на піврозміру більше, тому що там діаманти і там свої розміри. І вона у мене, знаєте, отак от типу крутиться туди-сюди. Я хотіла, щоб вона у мене не крутилася. Тому я хотіла собі вже давно діамантову доріжку, ось таку, і ми її зробили саме під той розмір, щоб вона тримала мою оцю, з якою він мені робив пропозицію. І мені здається, що отак от втрьох вони прям крутий тандем. Ось цей браслет, він теж з історією, він золотий з перлинками. Це колись мама собі робила на замовлення і, звісно, потім <laughs> передала своїй дитині, тобто мені. І так як я хотіла собі, щоб в мене був такий набір, було прийнято рішення ще зробити ось таку штуку. До браслету йшла ще ось така каблучка, котру, звісно, мені мама теж віддала. І ми просто зробили як кулончик одну перлинку, дуже, ну якби вони однакові, да, і ось такі от перлинки, пусети, чи як вони називаються, сережки, щоб був такий от сет. Він мені неймовірно дорогий <laughs> серцю, і я його просто безмежно люблю і дуже часто ношу. Є ще в моїй колекції ось такий перстень, він мені сподобався за рахунок такої незвичної текстури. Це, мені здається, рожеве золото, тут якісь камінчики і дуже така масивна прикраса, але мені прямо по кайфу. Я люблю такі масивні прикраси. Ось це моя перша каблучка, взагалі з білого золота. Мені теж дарували батьки, теж не пам'ятаю, чи на вісімнадцять, чи на двадцять років. Мені хотілося саме з сапфіром, щоб вона отак от вона виглядала. Я її досі дуже люблю і теж ніколи нікому не віддам і не продам, бо мені здається, що це прямо дуже гарно, тільки треба все це почистити. Я вже зрозуміла, що в мене всі прикраси <laughs> мають вже поїхати на чистку, Взагалі, сапфір, мені здається, один із найкрасивіших каменів, він дуже гарно дивиться. Які у вас є найулюбленіші прикраси, діліться в коментарях. А ось цю каблучку я не носила жодного разу, мені її подарувала бабуся по батьковій лінії. Тут рубін, якісь ще камінці, фіаніти, напевно. Вона теж гарно виглядає, але я її, знаєте, як пам'ять собі вирішила залишити. Не хочу теж її продавати, нічого робити, але чомусь я її не ношу, не знаю. Бувають у вас такі <laughs> ситуації, що купу всього є у вас, але ви нічого не носите. У мене ось бувають. Насправді, якщо брати всі мої прикраси, то ми з вами тут не розійдемося до ранку, а то й на два дні затримаємося, тому що дуже багато. Я вам показала такі самі основні з історією, самі цікаві. І зараз покажу вам деякі предмети інтер'єру, які теж я колекціоную. Далі буде в нас інша частина. Почала вже складати всі свої прикраси і зрозуміла, що я не показала вам свою перлинку. Це ось такі сережки від Chanel, теж з перлинками. У мене щось дуже багато всього з перлинками. Вони неймовірно красиві, вони такі не дуже великі, вони десь середнього розміру. Люблю безмежно, просто люблю безмежно. Я насправді дуже люблю предмети такі інтер'єру, як підсвічники, свічки. І навіть колись я планувала продавати свічки, ось такі в Туреччині, такі Pinterest свічки. Потім я вирішила, що це не дуже <laughs> прибуткова справа для Туреччини, тому що дуже дорого коштує карго відправити це все. І вони дуже неймовірно класні, дуже мені подобаються. І не знаю, не пішов цей бізнес у мене. Я вирішила їх робити тільки для себе. І так як я люблю ці свічки, мені потрібні підсвічники, тому що у мене є і такі, знаєте, довгі свічки. І в Києві в одній антикварній лавці я знайшла підсвічник, котрий з клеймом, з усіма документами, скажімо так, бо клеймо це є документи на аутентифікацію. Я знайшла один підсвічник, котрий був привезений прямо з французького шато. І я не змогла пройти повз нього, і звісно, що я його придбала. Виглядає він ось так, просто неймовірно, він дуже тяжкий, але він дуже класно дивиться. Отут тут є клеймо, але його на камері не видно. Ось так от він дивиться, і він мені, знаєте, нагадав, що пам'ятає Красуня і чудовисько, і там був один підсвічник, котрий дуже багато розмовляв. Ось <laughs> мені дуже цей нагадує саме цю казку. А потім Яна знайшла антиквар в Туреччині і знайшла щось подібне, тільки трошечки відрізняється по кольору, але тим не менш дивиться теж шикардосно. І вирішила я його теж придбати. Історія була така, що я хотіла зробити великий стіл і щоб, знаєте, на дві сторони поставити підсвічники. Такого великого столу не знайшлося у мене поки що. Я сподіваюся, що у мене колись буде свій приватний будинок, і я там поставлю собі стіл, який я хочу. І це тоді буде, знаєте, ця картинка оживе в моїх, якби, фантазіях. Зараз покажу, як вони поруч один з одним виглядають. Насправді, як ви бачите, вони дуже схожі, але це, я ж кажу, французьке шато приїхало до мене, а це я вже купувала в Туреччині.
І він трошечки другий метал. Тут олово, мені здається, а тут срібло. Щось таке. Точно не пам'ятаю. Але отак от, якщо їх поставити поруч, вони дуже схожі, і мені здається, що вони класно будуть засервіровані якби в такому, знаєте, декорі стола обіднього. Ще я в Туреччині купила ось такі невеличкі, бачите, я тут вже полила свічки, ось такі невеличкі, дві штучки, ще ось такі. І теж їх люблю просто безмежною любов'ю. Мені здається, що вони прям дуже-дуже круто дивляться в інтер'єрі. Якщо ви думали, що на цьому моя колекція закінчилась, то ні. Мене понесло далі, і я почала колекціонувати тарілки. Все почалося з того, що я вирішила придбати дві тарілки однієї колекції Villeroy Boch. Не впевнена, що я правильно промовляю цю назву, тому що це німецька компанія, німецька назва, а я з німецькою мовою взагалі на ви не дружу. Я купила дві таких сервісні великі тарілки і думаю, ну ми з чоловіком двоє нас, якраз, ну, типу, нормально буде, знаєте. Потім з'явилася Естер. Я така, так, тут щось пішло не так. І я вирішила купити, я зна... їх дуже тяжко знайти вінтажні, саме в цій колекції, саме цього кольору. І потім я побачила, що є таке, знаєте, для страв з водою, да? <laughs> Водні страви, якби, тарілки. І я купила шість тарілок. А тепер мені не вистачає сервісних тарілок. Тобто в мене сервісних дві, а такі, щоб, ну, типу, як для супу чи для якогось такого, знаєте, щось, якоїсь страви з водою, шість тарілок. Зараз я покажу вам цю красу. І знаєте, де я їх зберігаю? Зараз ви будете в шоках. В шоках. Я зберігаю ось тут, в дивані, <laughs> тут Алісине крісло, тому що ви знаєте, що в Туреччині дуже часто бувають землетруси, і я боюся, що вони розіб'ються, бо чоловік потім, як дізнається, скільки я за них заплатила, він мене просто кікне. Ось так от виглядає сервісна тарілка, тобто вона така велика. Подивіться, скільки тут деталей. Це просто можна зійти з розуму, мені здається. Я не знаю, чи то старість, чи то <laughs> не зрозуміло, що зі мною трапилося, але мені прям дуже подобається ця марка. Бачите, Villeroy Boch. Мені здається, що Villeroy Boch правильно читати. Wunderland колекція. І саме ось в цьому кольорі їх чомусь дуже-дуже тяжко знайти. У мене ось таких от сервісних дві штуки, як я вже сказала. А ще ось такі для, бачите, вони типу глибокі трошечки, не сильно. І це має ось так от виглядати. Я ще хочу супні, <laughs> такі, у них є тарілки дуже класні, але не можу їх поки знайти саме в цій колекції. І в мене і вони, знаєте, різних років випуску, тому що оце клеймо, котре ззаду робиться тарілці, воно різне. Тут пишеться тисяча вісімсот дев'ятий рік, є з різних колекцій і різне клеймо, але ви подивіться просто на цю красу. Ну це як? Ну це що? Це, мені здається, просто неймовірно. Ось так. Розкажу вам ще цікаву історію. Ми нещодавно з чоловіком поспорили на те, що хто виграє в МастерШеф, точніше, хто вийде в фінал. Щоб ви розуміли, це Відбулося дуже швидко, за п'ять секунд до оголошення переможця, хто нарешті виходить в фінал. І я, будучи дуже впевненою, така кажу: так, цей чувак виходить в фінал. Він такий: ні, інший виходить. Така: давай, споримо. І ми завжди споримо чомусь на гроші. <laughs> До слова, я ніколи в свого чоловіка не вигравала спір і завжди програвала, і завжди я влітаю на копійку. Але я така: так, значить, ставимо три тисячі лір. Ну, це три тисячі гривень. Потім я розумію, що це дуже-дуже мало. Диплом мого ем бі ей зробив свою справу. Я така: ні, давай п'ять тисяч. Бо я була впевнена що на сто відсотків, що я виграю цей спір. І мені ці гроші знадобляться, тому що за три тисячі гривень чи лір, ви розумієте, багато не розгуляєшся. Ну і тут чоловік каже: та вже давай десять. Я така: о, клас, давай, типу, він такий: та вже давай більше. І я, звісно, ем бі ей диплом, ем бі ей диплом, швидесенько все подумала, перевела в долари, скільки мені потрібно, щоб купити все, що я хочу, і назвала дуже велику суму. А в доларах навіть не питайте, скільки я назвала, бо не скажу. І тут через п'ять секунд оголошують переможця, і, звісно, я програю. Ви розумієте? Я програю. Я була впевнена, що я виграю на сто відсотків. Я була в шоці. Я два дні ходжу, нию, кажу: боже мой, я в боргах, я в боргах, що робити? Чоловік каже: в яких боргах в тебе, що, якийсь борг є? Я кажу: ну да, я ж тобі видно, ще й в доларах. Кажу: господи, що мені робити? На що це мені така кара небесна? І він мені каже: давай так, ти мені ці гроші не віддавай, а докуповуй свої тарілки, які ти там хочеш, свою цю а- антику свою, і відстань від мене вже з цими тарілками. Це що, любов така? <laughs> І ми домовилися з ним, що свій програш я буду інвестувати в тарілки. Мені здається, що це просто прекрасна історія, щоб закінчити цей влог на сьогодні. Діліться в коментарях, чи колекціонуєте ви, чи любите ви антикварку. Мені здається, якщо подумати, то в мене ще щось є. Але оце, знаєте, що швидесенько мені попало під руку, що я згадала, що я дійсно колекціоную і обожнюю. У мене є ще список to buy, <laughs> що купити, і він більше стосується саме кухонного приладдя. Діліться в коментарях, що ви колекціонуєте, чи любите ви ці тарілки, бо мені здається, я пам'ятаю, як в дитинстві у бабусі був сервант, і знаєте, де стояли тарілки на випадок того, що прийдуть гості і вони потрібні. Ті гості приходили раз на рік чи що, і мама, я пам'ятаю, що викидувала ті тарілки і казала: господі, навіщо ти, бабусі казала, навіщо ти їх зберігаєш? Оце, мені здається, я зараз в стадії зберігання тарілок і виставляю ось ці тільки тоді, коли дійсно якесь велике свято. У мене було все на сьогодні. Стоп, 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 стоп. Так, я теж думала, що це закінчення мого влогі-влог, але я не спала півночі, бо згадала, що в мене на кухні ще є предмети, які я колекціоную. Тому у нас новий день, і я вам ще покажу, що в мене тут є. Із тієї шмарки Villeroy Boch, це тільки колекція Рустікана. Ось така шекерлік, це для цукру. Подивіться на ці деталі. Я просто в шоці. Яка кришечка.
Ось така краса. Потім у мене є ще заварник. Він теж неймовірно круто виглядає. В червоному кольорі чомусь мені захотілося. І тепер я хочу з Рустікани собі замовити ще, знайти шість чашечок. Таких, знаєте, щоб вже був такий у мене чайний сет. І ось такий соус лук, вони кажуть, ну, типу для соусу, але насправді це може бути і для молока, бо це чайний набір. Яка гарнюня, ви тільки погляньте. Хочу сказати, що Рустікану знайти простіше, ніж Бургерленд. Не знаю, з чим це пов'язано, але факт залишається фактом. Отака краса. А ще коли ми сказали всім, що ми одружуємося з чоловіком, у нього є сусідка, яка нам дуже допомогла з весіллям, і вона нам перед весіллям, тобто до того, як дарувати золото, подарила нам ось цю красу. Це такі чашечки для кави. Мені здається, дуже прикольно виглядає. Сюди треба класти локум. Звісно, що це набір на двох, дві чашечки, ось такі для локому і поднос, як він називається, не знаю, поднос. <laughs> Отака краса. Я їх теж не використовую, тому що ми чомусь не п'ємо з чоловіком турецьку каву дуже рідко, але я планую хоча б раз на тиждень робити таку нам кавну церемонію з оціми чашечками, бо мені дуже подобається. Наступний наш лот – це ось такий самовар, це теж антика. Я вам скажу чесно, вкрала його у мами. Вона до останнього не хотіла мені його давати, але я все-таки забрала. <laughs> І у нас, коли ми приїхали до Ізміру, у нас не було ще плити, ми її замовили, але вона не дійшла до нас. І цей самовар нас дуже рятував, тому що ми пили чай з нього і робили каву. І в нього, знаєте, вода, коли вона закипає, вона така як з сріблом. От у неї такий, знаєте, смак срібла, от реально срібло. Якби я могла це описати, я б це описала так. Тому дуже класна штука в інтер'єрі і дуже робоча, ми її використовували. І ще є пару предметів із того, як я кажу, я купила, але не використовую, бо хочу використовувати в новому домі. Це ось така лопатка Мадам Коко. <laughs> Знову ж бачите, принт дуже схожий на мої тарілки. Щось мені дуже подобається цей принт, не знаю. Це лопатка для торта, така зістарена частинка, дуже красива. Буду її теж використовувати, але в новому житлі, не тут. Не хочу, знаєте, я чомусь на зйомному житлі, на орендованому житлі не хочу нічого використовувати. Ось це, це такі шпажки, їх тут чотири штучки з Назар Бондюком. Це, до речі, єдиний Назар Бондюк, який є в мене в квартирі. Але у цих шпажок є своя історія. Це, як ви розумієте, для оливок. В них є своя історія, а саме це була наша перша поїздка з чоловіком після одруження за кордон.
І ми вирішили, що ми хочемо щось придбати для інтер'єру. І саме ці шпажки ми придбали на Самосі в Греції. Тому це така, знаєте, дуже близька моїй душі покупка. І завжди буде мені нагадувати нашу першу поїздку разом за кордон в статусі чоловіка і дружини. І в Туреччині є магазин Караджа. Він мені дуже подобається. Дівчата, хто в Туреччині, <laughs> відгукніться в коментарях, чи вам подобається Караджа. Я купила ось таку ложку і виделку. Це для салатів. І тут дуже класні деталі, бачите, тут зроблено прям як начебто вручну зроблений такий листочок, прям як дерево. Тут змішано якби срібло і золото, тобто можна буде комбінувати. І все запаковано, ще не використовувала. Отака я от дивна людинка. Все, ну і все, давайте. У мене було все на сьогодні. Цілую вас. Па-па! Зустрінемося вже в наступному влогі-влог. <laughs>